Справжнє звалище зробив із свого двору мешканець Чернігова, який проживає по вулиці П'ятницькій. Про це екологічній інспекції повідомили сусіди. Коли інспектори прийшли перевірити скаргу, господар був вдома. На запитання, навіщо все це йому, відповів – знадобиться.
Де он? Що за мусор?
Вот это вот бардак вот такой страшный.
Де тут мусор?
Ну вот это что? Вот это что?
То мешок на картошку. Це сідло з мопеда.
Так на що воно вам?
Воно показую.
Сумки оці диряві, навіщо вони вам?
Показую. Это сідло. Старе сідло поламалось. Ну я купив нову шкуру і обтягую. Хлама тут нема. Это для вас хлам.
Віктор Федорович, а ви на пенсії?
Крім всього цього багатства, у чоловіка ще й чимало котів. Каже, завдяки їм миші тут не водяться. Здається, на одну проблему менше, але запах на подвір'ї стоїть дуже специфічний. Та це, за словами чоловіка, відчуваємо тільки ми та сусіди.
Я ж дишу і живий.
Запах специфічний.
Я живий і здоровий, і по больницях не ходжу. Значить, приходьте до мене дихати. Мені 58 років, я в больниці ще ні раз не лежав.
Вивезти сміття Віктор Федорович готовий, але тільки якщо йому дадуть квартиру. А поки цього нема, то і відповіді конкретної також ми не дочекались.
Воно все прибирається, ну не за один же день.
А коли ви приберете його взагалі?
Такого нема, щоб я до 28 марта убрав, до 1 июня убрав. Там это. Это у нас колись п'ятирічку за 3 дня зробимо.
Вивезти негайно непотріб на смітник поки що Віктор Биковець не погоджується. Каже, тут у нього є чимало необхідних для побуту речей.
Надо ж перебрати, що треба, що не треба.
А що вам треба? От на даний момент, що вам треба? Щоб ви залишили?
Квартиру. Давайте мені одну комнату маленьку, 12 квадратів, малосімейку, і я вхожу.
Люди, що живуть поряд, від такого сусідства вже втомились і не дуже сподіваються, що ситуацію можна змінити. Начальник міської екологічної інспекції все ж таки зробив крок до покращення життя оточуючих.
Згідно законодавства передбачена відповідальність за такі дії, які ми бачили, тобто захаращення власних і міських територій. І передбачена відповідальність у вигляді штрафу від 340 до 1360 гривень. Відносно цього громадянина складено адміністративний протокол і направлено на розгляд адміністративної комісії Деснянської районної в місті Чернігової ради.
Комісія повинна розглянути протокол і у відповідності до чинного законодавства прийняти відповідне рішення. За словами Володимира Грабовця, такі випадки не поодинокі. У нашому місті проживає чимало людей, які роблять із свого помешкання смітник.